Що розвиток країни залежить від того, як от наскільки в залу-, в надання соціальних послуг залучені неприбуткові організації. В Німеччині сорок процентів дорослих громадян країни волонтерять. Кожен громадянин в підсумку був волонтером. В Америці є такий термін е- політичний підприємець. Притула Чмут, все рівно ми бачимо постійно якісь сумніви, а навіщо він це робить? Чому деяким вдається, а деяким не вдається?
Друзі, доброго дня, це «Громадський контроль», мене звуть Купрієнко Олександр. Сьогодні ви почуєте другу частину розмови з кандидатом політичних наук Віктором Івановичем Пащенко. В першій частині ми розмовляли про те, як взагалі донатять, як волонтерять в Україні та як це робиться за кордоном в європейських західних країнах у мирний час. Взагалі трошки порівнювали, наводили багато прикладів. Можете подивитися першу частину, хто її ще не дивився. І про те, як це відбувається в нашій країні та чому. А сьогодні ми якраз більше зосередимось не на європейських прикладах чи американських, а більше на нашій країні, а також що нам зробити для того, щоб залишитися на тому ж рівні залученості суспільства у справи держави, який є просто, ну, як ми розуміємо, на думку Віктора Івановича, конче необхідний для того, щоб ми залишалися і влилися в е, таку родину е, розвинутих су- суспільств європейських. А, і також про фонди, які вже в нас зараз мають такі позитивні кейси, і що держава має робити для того, щоб е, люди, ну, трохи їх активувати, чи, чи скажімо так, е, заохочувати до того, щоб е, цей рівень громадської активності лишався на достатньо високому рівні. Отже, Віктор Іванович, ще раз доброго дня вам.
Доброго дня.
Да. А давайте розкажіть, будь ласка, от для початку, які ви зараз от бачите приклади, на які ми можемо орієнтуватися після нашої перемоги, таких от фондів, неурядових організацій, які є ефективними о, зараз під час війни.
О, да, до речі, за ними треба спостерігати дуже пильно, тому що, на жаль, небагато у нас прикладів того, як е, структурам подібним вдається видобу-, вибудувати комунікацію зі своїми спонсорами і так далі. І дуже часто це якраз ті структури, які є нашими українськими відгалудженнями. От, наприклад, у нас є Аспен Інститут в Україні, відділення, це організація теж неприбуткова, яка повністю фінансується за рахунок внесків.
Угу.
Внесків небайдужих громадян, структур і так далі. І здавалося, що ну, ну немає в Україні, у нас в Україні більшість неурядових структур фінансується за рахунок грантів зовнішніх. Аспен Інститут, він фінансується за рахунок внесків, власне, українського бізнесу.
Йому це вдалося. Інше, ну, не, не завжди це вдається. Та ж сама от Rotary International, я згадував, це організація, яка намагається розвивати якраз традиції благодійництва і допомоги. В Дніпрі вони стартували декілька разів. Але от один раз я бачу анонс про те, що там в прес-центрі відбудеться презентація нашого Дніпропетровського ротарі клубу. Другий, третій, а про діяльність я от щось не дуже багато зміг знайти інформації. Нас до цього всього прям підштовхують. От теж я зараз беру участь в дослідженні, яке проводить програма розвитку ООН, ПРООН. І якраз мета дослідження з'ясувати, чому в нашій області, в Чернігівській і в інших якраз немає соціального замовлення. Ну, тобто, коли влада замовляє у неурядових організацій якісь послуги. От ми будемо проводити дослідження, тому що навіть на рівні ООН це визнано таким магістральним напрямком розвитку. Тобто поліпшувати надання послуг слід не через те, щоб там робити більш ефективними комунальні підприємства в наданні цих послуг, а через пошук відповідних партнерів серед числа неурядових організацій і передача їм цієї відповідальності. У нас дійсно є ефективні зоозахисні організації. Ми пам'ятаємо, як після підриву е- дамби на Каховському водосховищі, яка кількість людей поїхала рятувати як людей, так і тварин. Тобто є приклади того, як збирали ці кошти і так далі. Цікавий був приклад, коли е- в першій половині дві тисячі двадцять другого року Миколаївський зоопарк звернувся до мешканців України з проханням купувати онлайн-квитки в цей зоопарк з тим, щоб у них були кошти для того, щоб харчувати, закуповувати для тварин
Угу.
все, що для них потрібне. І за рахунок того, що українці дуже активно купували ці квитки, зоопарку вдалося в ці місяці дуже критичні витримати, і жодна тварина там не померла від поранень чи чогось іншого.
Форми.
Тобто є приклади того, як можна залучити українців до підтримки, до фінансування і так далі. Я б навіть от діяльність тих, хто сітки плетуть, звертав би на це увагу. Чому деяким вдається, а деяким не вдається, ну і так далі. Є якісь класичні теми, які цікавлять якусь окрему групу людей, як от зоозахисники. Вони є в кожному суспільстві. І якщо організація вміє працювати, вона залучить достатню кількість волонтерів, вона залучить достатню кількість донатів. Тобто мова в тому, що потрібен а. професійний підхід зі сторони неурядових організацій, потрібна готовність зі сторони громадян, ну і, звісно, потрібна допомога зі сторони держави. У нас у кожному органі місцевого самоврядування є прийнята стратегія розвитку громадянського суспільства в області, в місті, є стратегія розвитку в державі, але ну, це зазвичай настільки далекі від реальності, не наповнені конкретним змістом документа, документи, що важко казати, щоб щось там відбулося.
Угу. Ну, щось цих стратегій, да.
Тут більш цікавим є те, що є дослідження. Знову ж таки, цікаво те, що дослідження ці проводять не українські структури. Дослідження, от, наприклад, я оперую зараз дослідженнями Світового банку, тому що вони теж вважають, що розвиток країни залежить від того, як от наскільки в залу-, в надання соціальних послуг залучені неприбуткові організації. Вони проводять дослідження, і от вони з'ясували, що у нас близько третини, там тридцять процентів, тридцять один процент організацій отримували якісь кошти від держави або від органів місцевого самоврядування. Але рівень фінансування дуже низький. У Фінляндії організації неприбуткові, які надають соціальні послуги, тобто це не правозахисники, це не ті, хто там з корупцією борються, це ті, хто надають соціальні послуги, тобто вони допомагають багатодітним сім'ям, вони там можуть приїхати посидіти з дітьми і так далі. Так от, у них п'ятдесят сім процентів в їхньому бюджеті це кошти, які вони отримують від держави. У нас в Україні в оцих тридцяти процентах організацій соціального спрямування, які отримували взагалі кошти, в їхньому бюджеті річному десять-одинадцять процентів займає ця сума. Ще один е- не негативний, скажімо так, момент – це те, що от ми згадували Централ Парк, вони щороку отримують якусь кількість коштів від мерії, да, на виконання своїх послуг.
В Нью-Йорку, Централ Парк, я нагадую.
Але в них є, в них є ще можливість заробляти гроші. Це те, що от теж називається соціальне підприємництво. Да? І кількість грошей, які заробляють наші підприємства, створені при неурядових організаціях, вона, на жаль, дуже низька. Тому що у нас і закон про соціальні послуги виписаний доволі специфічно, і створення соціальних підприємств теж йде дуже повільно. І законодавча база для розвитку цього напрямку, вона, на жаль, недосконала. Тому от від лідерів громадянського суспільства, від тих, хто зараз працює в фондах, від тих, хто збирає кошти на допомогу армії, перше завдання, напевно, після війни, яке повинно привести до нормального рівня, до нормального показника функціонування цих неурядових організацій у нас, це трансформація законодавства. Це спрощення і поліпшення умов для діяльності таких організацій. Тому що ми бачимо, активних громадян в Україні вистачає, вони готові займатися цими питаннями. Але дуже часто вони потім йдуть із цієї сфери розчаровані, тому що щось не вдалося, якісь цілі досягти не вдалося, і замість допомоги вони зустрічають спротив і нерозуміння того, що вони хочуть. І з цим теж необхідно, це дуже важливо, працювати, змінювати ставлення до цих організацій як серед чиновників, які не вірять просто, що вони можуть виконувати такі функції, так і серед громадян, які теж не вірять, що щось може від, е, змінитися. Дуже великій частині наших українських співгромадян притаманна от така етатистська свідомість. Вони вважають, що з усіма проблемами повинна впоратись держава. Від нас нічого не вимагається. От хай держава працює.
Ну, я от хо-, хочу якраз додати, да, що там частково там про громадський контроль також там кажуть, хто там що замовляє якісь ро-, розслідування щодо там міської влади чи ще до когось. Ну, тобто, ну і насправді не тільки по громадському контролю, я там періодично чую, да, що щось робити, ну от під час війни це стало менше, але тим не менше все, все одно є, що щось якщо робиться, то, то робити з-, заради загального блага, або того, щоб ти жив там в нормальному місті, чи в нормальній країні, чи щоб до-, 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 допомогти там комусь, кому ти хочеш, ти не можеш просто так, там, або щоб е-, е-, екологія була нормальна, або там ще щось. Це обов'язково якийсь, значить, ми шукаємо там заказ, хтось когось там і таке інше, тому що у нас, на, на жаль, трохи свідомість гр-, громадян, вона за тридцять років оцієї брудної політично-бізнесової історії, ми от, ну, якби, да, в на-, в нас це трохи закорініло, да, і, ну, дійсно, війна це змиває, але, ну, не до кінця, якщо вже військова во-, волонтерська діяльність, вона, звичайно, сприймається як щось, що людина робить для того, щоб щось там якось допомогти, але в неї є якісь там думки, то все, все одно якась інша ді-, ді-, діяльність навіть зараз, вона, звичайно, сприймається з дуже великим таким, типу, а чого ж це люди так, а, а чого вони там виступають за то, за сьо? Ні, ну, напевно, це хтось щось там комусь там сказав, якісь там рука, я-, яку ми не бачимо. Є така дійсно історія, я з вами погоджуюсь.
У нас от у людей мого віку, скажімо так, є певна пересторога, тому що ми в, в часи Радянського Союзу зустрічалися з великою кількістю такої псевдоактивістської діяльності, коли треба було збирати макулатуру, треба було збирати там металобрухт і так далі, коли були якісь там нібито добровільні, а це в реальності недобровільні організації, в які нас заганяли фактично силою, примусом.
Угу. Mm.
І через це зараз от частина людей не хоче чим займатися. Але е- від цього теж необхідно відходити. І якщо ми дивимось на, ну, в Німеччині сорок процентів дорослих громадян країни волонтерять.
Серйозно.
Ну, це неймовірні показники. В Великобританії теж і так далі.
Неймовірно.
Тобто кількість волонтерів, які працюють в цій сфері, вона дуже велика. Але чому? Тому що вони з дитинства в цьому займаються. Тому що є дуже різні форми. Наприклад, там work-camp, робочий табір. Ну, українською воно звучить дуже погано, знову ж таки, тому що відсилка, асоціація з цими таборами. Але що це таке? Наприклад, Молодь везуть в умовні Карпати, де вони приїжджають, і ну, хто був в Карпатах, знає, які там занедбані річки. Тому що, на жаль, от є такий е- принцип, в тому числі у, мішка, у місцевих мешканців, що та річка змиє. Через це там велика кількість пляшок і всього іншого. Що таке ворккемп, через який проходять всі школяри там в умовній Німеччині? Школярів вивозять на цю річку в палатці. І вони там з восьмої до десятої або з восьмої до дванадцятої ходять і прибирають те, що там на річці є. Вони чистять, вони відразу бачать результати свого труда. Потім до них приїжджає ще лектор, розповідає, чому це погано, потім в них багаття, відпочинок і так далі. І таким чином людина їде на два тижні, вона з однієї сторони отримує навичку цієї волонтерської роботи, з іншої сторони йому цікаво, оскільки він безкоштовно живе в горах і так далі. І такі ворккемпи, вони відбуваються е, за допомогою їх, чистять міста, прибирають якісь екологічні проблеми і так далі. Це спосіб залучення. Звісно, якщо ви відразу запропонуєте молодій людині поїхати із восьмої ранку до шостої вечора в Карпатах чистити річки від пляшок, то, скоріш за все, той момент, що він при цьому буде жити в Карпатах, його не зацікавить.
А. Не вийде.
І от такі технології, які поширені в світі, які всіма використовуються, вони повинні братися на озброєння нашими неурядовими організаціями, нашими неприбутковими організаціями. Якщо вони хочуть розвиватися, якщо вони хочуть оцей порив, який ми спостерігаємо у наших співгромадян, якимось чином його використати, якимось чином його а, закріпити.
Мгм. Ну, я також, я погоджуюсь, дійсно, це треба робити з маличку, і, і тут подвійна робота і держави, і неурядових організацій, які мають це також робити ще зі шкільного віку, доносити якісь певні ідеї, приходити з якимись лекціями волонтерськими. Я от пам'ятаю, я також там, є така навіть програма «Рівне рівному». Я в свій час, коли був, коли я був в школі, проходив курс навчання і проводив тренінги разом там зі своїм колегою для таких же школярів. Там тоді це було питання там щодо інтернет-безпеки, тому що е, тоді ще було, <laughs> коли я був школярем, інтернет тільки там з'являвся, соціальні мережі в Україні ставали, ну, популярними, да? І то, то, тоді ми це робили. Навіть соціальних мереж ще не було, це ще була така а, більше інтернет-історія. Тому якби є така штука дійсно, але от є таке ще друге питання, от ви вже за, ну, трошки про це сказали, що от є, ну, якби оця радянська спадщина, вона не тільки щодо активіз, активізму, да, каже, що це типу щось погане, взагалі це слово активіст, воно у нас якось, ну і, і не тільки з радянських часів, те, що сказали, і в українській його якби максимально пригноблюють, щоб типу це було щось таке, ну, майже ругательне, да? От, але є така історія, як також вважається, от цікава ваша думка, що за радянських часів, а можливо і раніше, нам максимально це привили патерналістську цю філософію, да, думку, що все має робити держава, що вона, ну, тобто в Радянському Союзі так і була, да, ти там ніхто, є якби велика держава, яка все робить, ти, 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 ти тільки вінтик, да? От та, та, така і була якби ідеологія. Да? Так от, е, чи за, зараз у нас є сплеск, да, він пов'язаний з екстремальними подіями, з війною конкретно, да, і м, коли ми переможемо, коли ми вийдемо з цієї війни, чи можемо ми залишитися, ну, чи не на тому рівні, звісно, це екстремальний рівень, да, але принаймні на достатньо високому рівні, хоча б не Німеччини, де сорок відсотків, ну, але хоча б там, що відсотків, не знаю, двадцять, скільки це нормально, щоб були за, залучені якось активно до громадянської діяльності. Чи це буде нам важко, чи це у нас у суспільстві ще не перебороти так швидко?
Ну, важке завдання, особливо, ну, якщо знову ж таки орієнтуватись на Європу.
Угу.
Якщо брати Європейський Союз і порахувати кількість вироблених, ну, от є улюблений економістами термін валовий внутрішній продукт. Якщо взяти, порахувати, який валовий внутрішній продукт неприбуткових організацій європейських в Європейському Союзі, то він співмірний з В В П Індії. Він більше, ніж В В П кожної з країн європейських, там Німеччини чи Франції, він більше, ніж там північні наші сусіди, які любили пишатися.
Серйозно.
Отже, неурядові організації, от наскільки там розвинені. Нам до цього рівня йти дуже далеко, але як мінімум необхідно ставити за мету, щоб хоча б кожен громадянин в підсумку був волонтером в якійсь е, структурі. З тим, щоб кожен допомагав хоча б в чомусь. Ну, тому що в кожного є якийсь інтерес. Хтось грає в футбол. Ну, тобто, неурядові організації, вони ж можуть бути дуже різними.
Да.
І якщо вони будуть ефективно розвиватись, то це і зніме потребу, наприклад, там, навіщо нам управління спорту в місті. Якщо можна ці кошти просто віддавати на потреби тих людей, які на майданчиках грають, займаються спортом, щоб їм за ці кошти там м'ячі купувати або ще щось. Батьки і так далі, і так далі. У нас, от, повертаючись до організацій, які у нас ефективно працюють, дійсно вони запозичені з Європи, наприклад, Plast ю ей, да, скаутська організація. Наприклад, ну, до речі, в Радянському Союзі, який все перетворив на свою протилежність, на початку двадцятих років, там в двадцятих, стурбовані тим, що популярність серед радянських школярів отримає скаутський рух, були організовані піонерські рухи. І вони спочатку конкурували в школах між собою. Просто одні ходили в зелених галстуках, а інші в червоних галстуках. Але потім скаутів просто заборонили, і це виявився такий щось протилежне абсолютно з'явилося до того, що було. Дебатні клуби теж технологія, яка у нас в Україні виявилась доволі популярною. Наскільки я можу судити, студенти охоче беруть участь у цих е, клубах. Тобто необхідно просто, щоб більше залучати того, що вже було задіяне в інших країнах.
Угу.
Тому що це Радянський Союз все це нав'язував, а в Європі те, що ми бачимо, це просто людині те, чим вона захоплюється, захоплюється, дають можливість реалізувати на якомусь іншому, більш ефективному рівні. Тобто це не те, що держава від тебе вимагає, щоб ти був волонтером. Зазвичай ти волонтер у тій сфері, яку ти вважаєш важливою, яку ти вважаєш потрібною, яку ти вважаєш корисною. Просто треба, щоб було якомога більше таких ініціатив, і щоб вони е- могли кожній людині запропонувати щось, чим вона буде займатися з задоволенням і з охотою.
Ну і щоб у людини була така можливість вибирати, вона знала де що, і це якраз те, якраз про що ми і казали, да, це залежить і від неурядових організацій, які мають проникати та е, мати комунікацію, так і від держави, яка має це певним чином стимулювати і допомагати людям.
В Америці є такий термін е- політичний підприємець.
Да?
Е- він не містить ніякого негативного сенсу, тому що ми відразу чуємо і теж здається, що щось погане, людина заробляє на політиці.
Угу. Угу.
Ні, це, наприклад, людина, яка створює неурядову організацію для захисту якоїсь категорії людей. У нас, а, я одного разу був свідком того, як у нас один неурядо-, як, як один політичний підприємець вирішив зробити це, але, знову ж таки, якості наших людей не дали можливості йому реалізувати проект успішно. Справа була в місті Миколаїв, і активіст зіткнувся з тим, що водії маршрутних таксі скаржились на те, що міліція, тоді ще була міліція, ДАІ їх зупиняє і постійно... А коли тебе зупинили, а в тебе повна маршрутка пасажирів, то ти волієш не, не, ну, якщо дві альтернативи, аль-, якщо альтернатива наступні, або тебе перевіряють тридцять хвилин і відпускають, або ти відразу платиш, так би мовити, штраф, то всі обирають заплатити штраф відразу.
Ну, да.
І він, не знаючи концепції політичного підприємця, він став таким політичним підприємцем, тобто він звернувся до всіх маршрутчиків через своїх знайомих, запропонував: я створюю громадську організацію, ми вас захищаємо, а ви платите щомісячні членські внески там, в розмірі там, п'ятдесят гривень. Якась там критична маса погодилась, там двісті, наприклад, маршруточників. На ці кошти вони зняли офіс, орендували машину, водій, юристи. І як тільки зупиняли когось з водіїв, відразу виїжджала ця бригада, і вони вже спілкувалися. Маршрутка їхала далі, а вони спілкувалися, і ніхто ніяких е, цих штрафів, так би мовити, не платив. Місяць, два, три, і після цього практика оцих рейдів припинилася. Їх припинили зупиняти на вулиці.
Угу.
Але буквально місяць-два після цього водії перестали платити ці п'ятдесят гривень. Він побачив, що коштів немає, він закрив цю структуру.
Буквально через місяць-два, коли знову ж таки побачили, що вже захисту особливого водіїв немає, чергового водія зупиняють, він набирає цього активіста, каже: приїдь, будь ласка, я тобі віддам ці п'ятдесят гривень, захисти мене. На що активіст відповідає, що ні, ви не зрозуміли. Або це працює постійно, я все це роблю для вас, або ні, за п'ятдесят гривень я не буду шукати і все це заново робити. Так от, в Сполучених Штатах отакі політичні підприємці – це дуже важливі люди. Тому що з тих чи інших міркувань комусь просто хочеться, щоб, наприклад, в місті було чистіше. І через це він виходить і закликає людей прибирати. В когось є політичні амбіції. Він хоче спочатку місто очистити від сміття, а потім потрапити до міської ради. Хтось хоче собі місце створити робоче в неурядовій організації і займатися тим, що йому подобається. Це теж не так погано. Якщо ти хочеш опікуватись, наприклад, там, розвитком якоїсь активності в місті, наприклад, тобі цікаво, щоб в місті Дніпрі був ефективний скаутський рух. Ти створюєш організацію, шукаєш спонсорів, залучаєш волонтерів і так далі, і так далі, і ти як директор отримуєш якусь зарплату. Тобто в Сполучених Штатах, наприклад, дуже важливими вважають оцих політичних підприємців, тобто людей, які наважаться вийти на, от, на якусь публічну сферу і заявити от про таку активність і зібрати їх. І це нормально якраз те, що людина намагається бути активною. У нас, на жаль, і до таких людей теж ставлення доволі специфічне, оскільки сумніви, а навіщо це він робить, інколи можуть перебороти готовність з такою людиною взаємодіяти.
Ну да.
Навіть стосовно там Притула Чмут, все рівно ми бачимо постійно якісь сумніви, а навіщо він це робить? Яка його мета? Можливо, там не все так е- чисто і чесно. Тому тут від цих організацій вимагається ще максимальний рівень транспарентності. От, наприклад, згадуваний мною Центральний парк, вони наскільки дбайливо до цього підходять, що я структуру того, як у них вибудовано керівництво, структуру того, як вони звітують перед всіма, просто було читати цікаво про те, як все це вибудовано. Тому що у них величезна спостережна рада з п'ятдесяти людей, серед яких тільки троє – це чиновники, решта – це представники самих різних напрямків. І в них, наприклад, вони кожного місяця вже двадцять п'ять років зустрічаються з представниками спільноти бьордвотчерів, тобто ті, хто спостерігають за птахами.
Угу.
Тому що двадцять п'ять років назад вони зрубали декілька дерев в центральному парку, і екологи дали добро, тому що дерева були там небезпечні, хворі і так далі. Але потім, коли вони дерева зрубали, до них звернулися якраз представники бьордвотчерів, які теж ходять в центральний парк, і поскаржили, що ці дерева були важливі з іншої точки зору. Дійсно, там їх дуже багато таких, такого типу дерев в парку, вони були хворі, але там були якісь гнізда якихось птахів, які дуже важливі. І організація, яка опікується центральним парком, зрозуміла, що треба ще й з цією категорією людей постійно спілкуватися. Тому от у них там мінімум п'ять Течії, які контролюють парк, які не здійснюють оперативне управління, як ця організація, вона називається максимально офіційно теж Central Park, організація зі збереження Центрального парку. Але є ще п'ять груп, з якими вони постійно спілкуються, в які ходять люди, які захищають своє право спостерігати за птахами, екологи і так далі, і так далі. І вони регулярно перед ними звітують, звідсіля і така е, довіра, звідсіля і така готовність і йти допомагати, і жертвувати кошти цій організації. Тому от високі стандарти звітності, прозорість своєї діяльності, підконтрольність – це те, що повинно е, перетворити наших громадян на більш щедрих донаторів і на більш активних волонтерів.
Згоден. Ну, це, я думаю, класний фініш нашої розмови в двох частинах. Дякую вам, Віктор Іванович, за таку змістовну розмову. Дуже цікаво. Я думаю, багато хто з тих, хто подивився, дійсно дізналися, як це відбувається у країнах західного світу, до, до якого ми прагнемо, і, можливо, щось для себе занотували, і, можливо, вже почали створювати якусь неурядову організацію, чи шукати ту, в якій їм би було цікаво, чи поволонтерити, чи попрацювати. Сподіваємося на це. Дякую вам, друзі, що ви дивилися. Ставте вподобайки, розповсюджуйте відео. Я думаю, воно достатньо важливе та цікаве для всіх. І до наступних зустрічей в ефірах. До побачення.